Глибокою ніччю Вірідіанський ліс стає схожим на бездонну чорну яму, куди майже ніхто не наважується заходити. А ті, хто наважується, повертаються змінені, якщо повертаються взагалі. Говорять, що деякі покемони, яких люди завжди вважали милими, в темряві набувають дивного вигляду. Молодий тренер на ім'я Кай вирішив знайти загадкового покемона, що нібито з'являвся в лісі кожної повної місяцевої ночі. Люди називали його тінню, що рухається швидко та тихо. Тренер підготувався, взяв ліхтарик і декілька своїх покемонів для захисту. Коли він увійшов у гущавину, він почав помічати щось дивне: дерева, здається, спостерігали за ним, а вітер приносив дивні шепоти. Нарешті він почув кроки. Або ж це було дряпання по листям. І тут, у світлі ліхтаря, з'явилася постать, яку він ніколи не бачив. Це був покемон, чи щось схоже на нього. Її очі горіли, і, коли вона зробила крок вперед, Кай відчув, як холод охопив його тіло. Кай зупинився, не наважуючись зробити жодного кроку вперед. Постаті у світлі ліхтаря вистачило цього, щоб зникнути, залишивши після себе тільки шурхіт сухого листя. Кай вирішив, що це був лише витвір його уяви, і рушив далі, хоча тіні навколо здавалися все ближчими та темнішими. Раптом він побачив маленьку свічку на відстані, що блимала вдалині, і ледь чутно пролунав тихий голос: «Іди за світлом, Кай. Ми чекаємо». Його покемон Пікачу, якого він тримав на руках, почав тремтіти і приглушено пищати. Здавалося, що щось було не так. Кай намагався заспокоїти покемона, але й сам не міг стримати тривогу. Хто це сказав його ім'я? Як вони знали, що він прийде? Інстинкти кричали йому втекти, але його спокуса дізнатися, що криється у цій темряві, змусила його рухатися вперед. Він ішов усе глибше, аж поки ліс не огорнула повна тиша. Аж тут знову з'явився той покемон, але цього разу вже не тікав. Його тіло здавалось напівпрозорим, а очі горіли холодним, безжальним світлом. «Ти шукав мене, Кай», – пролунав глибокий, зловісний голос прямо у його голові. «Відтепер ти залишишся тут. Зі мною. Назавжди». Кай намагався підняти Пікачу, але його руки пройшли крізь нього, наче той був тінню. Його покемон виглядав розмитим і тремтів, наче зникаючи перед його очима. Серце Кая шалено закалатало, він зрозумів, що покемон, якого він шукав, не був звичайною істотою. Це було щось інше, щось, що жило в темряві і харчувалося страхом тих, хто заходив занадто далеко. Коли ліс остаточно огорнув Кая, його крик згас у моторошній тиші ночі. Кай стояв, паралізований жахом. Він намагався рушити, але ноги не слухалися, здавалося, що коріння дерев обвило його щиколотки, неначе не даючи піти. Його дихання стало важким, а холодний піт пробіг спиною. Темна постать покемона наближалася, а з нею зростало відчуття невидимої сили, яка висмоктувала енергію з самого його тіла.
Кай почав згадувати легенди про ліс, розповіді про тренерів, які зникали безслідно, наче хтось або щось чекало на них у глибині цієї темряви. Він подумав про те, що жодна легенда не виникає просто так. І тут покемон заговорив знову, але вже зловісніше, змінюючи голос на зловісне шепотіння: «Твоє ім'я тепер належить темряві, а твій дух стане частиною лісу. Більше ти не підеш звідси». Кай з усіх сил намагався відвести погляд, але примара покемона продовжувала гіпнотично тягнути його до себе. Пікачу безслідно зник, а сам ліс здавався живим, він дихав, ніби ковтаючи світло його ліхтаря, поглинаючи останню надію на порятунок. У розпачі Кай намагався вхопитися за реальність, але раптово відчув, як його власна тінь почала відокремлюватися від тіла, підкоряючись примарі. Його образ став примарним, розмивався, а тінь почала ставати окремою істотою, новим полоненим лісу. Після цього Кай зник. Усі, хто прийшов шукати його згодом, знаходили тільки покинутий ліхтар і дивні сліди на землі, як від пазурів, які вели глибоко в темряву, а потім обривалися. З того часу кожного разу, коли хтось наважувався заходити в ліс під повний місяць, чувся тихий голос, який шепотів їхні імена, закликаючи їх приєднатися до його темної компанії. Зараз, під місячним світлом, тіні серед дерев все ще виглядають як Кай, але хто знає, чи це він, чи просто ілюзія. Кажуть, що ліс завжди чекає на нових відвідувачів, щоб зібрати більше загублених душ для темної армії.